За останній час закордонних артистів сколихнула нова хвиля прояву любові від їхніх фанатів. В них кидають речима, подарунками. Фанат кинув Пінк прах власної матері. А на концерті Бебі Рекс фанат кинув у неї телефон, після чого вона навіть виступати більше не могла. Напади на кумирів і навіть вбивства, самогубства і участь у сектах. Як це назвати? Фанатизм? Любов? А що це за любов така, яка залишає після себе синці? Фанатизм дослівно перекладається як несамовитий та шалений. Одержимість ідеями, поглядами, поєднана з нетерпимістю до будь-яких інших ідей та поглядів. Чи є щось таке в людському мозку, через що ми хочемо вірити у щось чи у когось? Можливо, ця одержимість – це щось на кшталт грибка чи вірусу. Як захоплення переростає у певну манію? Давайте розбиратись. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивитесь Слей
Слей!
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 Шоу на Суспільному.
Вітання зі столиці! З вами Слейчик Катерина. І сьогодні ми дізнаємося, що думають кияни та гості міста про фанатизм і одержимість. А можливо, хтось із них заснував секту? Гайда розпитаємо. Скажіть, будь ласка, чи були ви коли-небудь фанатом когось, чогось? Можливо, ви захоплювались кимось?
Ну, напевно, так. Подобалась людина, та подобалась його шлях, і хотіла брати приклад.
Група Queen. Фредді Меркурі особисто. Імпозована така людина була все своє життя. Тим паче, у них була класна музика, і вона давала волю своїм рухам. І тому що він вмів маніпулювати толпою. Це мене дивувало завжди, як він це може робити.
Ну, захоплювався в дитинстві, мені дуже подобався канадський хокеїст Маккензі. От. Ці хлопці, які дуже правильно себе поводили, коли грали з російською збірною. Окрім військових, які хлопці зараз працюють на фронті, допомагають фронту. Там Залужний, да, це приклад.
Підлітки часто знаходять собі якогось героя для наслідування і любові, в першу чергу через пошук ідентифікації. Бо вони знаходяться на такому етапі розвитку, коли вони не знають, хто вони, для чого вони, і вони намагаються це пізнати. І тому дуже важливо для них знайти якусь фігуру, на яку можна спертися і вже на базі цього формувати свої власні цінності, вподобання, бажання і так далі. По-друге, це часто буває тоді, коли батьківська фігура, вона недостатньо ідеалізована, та, коли батьківська фігура не дуже стабільна, не дуже позитивна, або коли немає такого близького контакту дитина-батьки, тоді дитина шукає цей об'єкт поза батьками, поза родиною.
Особисто я не пригадую когось чи щось, чим була б настільки фанатично одержима. Були улюблені гурти по типу Тату, Фу і, звісно, РВ. Відкриваю зараз вам ящик Пандори, ностальгії, бо Маріса була моя slay queen. І зараз, правда, більше схиляюсь до її мами Соні, але все одно. Плакати з зірками, вологі мрії про Енріке Іглесіаса чи Брітні Спірс – це все норма, але у декого це іноді переростає в одержимість.
Бували в мене випадки, коли з прихильників творчості ставали не те, що хейтерами, а був один чувак, який намагався зруйнувати моє життя, ну, типу, концертне я маю на увазі. Ця історія закінчилася десь 2 роки тому, і тривала вона в загальному десь так само років 2. Починалося все з того, що він там хотів працювати в моїй команді, ходив на всі концерти. І, в принципі, я ж то з усіма стараюсь бути доброю, милою, і особливо до людей, яких я бачу там підряд на декількох концертах. Зараз я трошки змінила до цього ставлення, тому що, ну, я свідома того, що не всі люди такі, і не всі шанувальники, буду казати так надалі, а не фани, не всі шанувальники стають ненормальними, навіть якщо вони дуже наполегливі в своєму бажанні там провести зі мною більше часу, поспілкуватися більше. І я прямо пояснюю, чому я не хочу зараз там близьких контактів, чому я не даю свій там приватний номер телефону, тому що я двічі його змінювала, тому що через цей випадок страждала вся моя команда. Ну, тобто у чувака була реальна установка така, знаєш, просто зруйнувати моє звичне життя. Тому що коли я виставляла пост, у мене з'являлося 300 коментарів там від різних ботів. Коли в нього була якась агресивна фаза, то зривались концерти. І зривались таким чином, що він писав проги, які блокують, ну, типу, квиток закидується в корзину, і жоден квиток неможливо побачити на сайтах квиткових операторів.
Кевіну Лойблу було 20 з хвостиком, коли він зафанатів від однієї з учасниць «Голосу Америки», співачки Крістіни Гімлі. Він навіть зайнявся собою, зробив операцію на очах, бо погано бачив, пересадку волосся, нібито на роботі всім казав, як він нею захоплюється і що одного дня вона стане його дружиною. Але цього не сталося. Одного дня бідна 22-річна Крістіна стала його жертвою. Фанат застрелив її, а потім себе.
Перш за все, людина, яка має якусь любовну обсесію до медійної персони, а потім вдається до насилля щодо неї, або навіть вбивства, і вчиняє самогубство, вона, скоріше за все, має якийсь розлад особистості. Це або антисоціальний розлад, або нарцисичний розлад, межовий розлад особистості. Це не обов'язково, але це може бути. По-друге, така людина не вміє контролювати, розпізнавати, усвідомлювати та виражати свої емоції. І також вона не може контролювати свої імпульси. Така людина керується З захисними механізмами психіки, як ідеалізація та знецінення. Бо коли ми говоримо про медійну персону, то зазвичай ми не знаємо цю людину по-справжньому. І тому ми нашаровуємо на неї якісь свої уявлення про цю людину та й закохуємося в своєрідний образ, та не в саму людину, а в її образ. В таких людей зазвичай дуже нестабільна самооцінка. І сюди підтягується дуже сильний страх бути відторгненим, бути покинутим. Тому я думаю, що в ситуації, коли людина закохана в медійну персону, і вона, скоріше за все, не відповість взаємністю, людині дуже важко пережити це почуття відторгненості, покинутості, своєї неважливості або навіть зневаги до себе, нехтування своїми почуттями. Це настільки для неї нестерпно, що хочеться зруйнувати об'єкт, який приніс стільки болю. Тоді людина вдається до насильства. Але потім, коли приходить усвідомлення того, що було зроблено, це відчуття провини або сорому, воно теж настільки нестерпне, що людина вчиняє самогубство.
Нащо вбивати те, чим так захоплюєшся? Нібито рішення Кевін прийняв тоді, коли дізнався, що вона зустрічається з іншим. Одержимість кимось плюс ревнощі – це досить погана суміш. Інша сторона медалі захоплення – це ненависть. У хейтерів теж спостерігається одержимість іншою людиною або явищем, але зі знаком мінус.
Я тобі скажу, що за час, коли я з'явилася, по суті, з першим своїм кліпом і з піснею з 15-го року, я начиталася стільки всього. Більше того, я намагалася відповідати очікуванням своєї аудиторії. Я читала ці всі коментарі, боялася вийти за межі того, ким вони мене сприймали, якою вони мене сприймали. І зараз я абсолютно щаслива в тому, що я роблю, і що я пишу, що я говорю, як я виглядаю. Ясно, що всім не сподобаєшся. Я дуже багато втратила часу, дуже довго вибирала якісь форми. Я маю на увазі всі форми, і свого зовнішнього вигляду, і свого саунду, і своєї позиції, і те, про що я хотіла би говорити, але я мовчала, тому що цього не зрозуміють. Наприклад, про те, що я підтримую геїв.
Ти колись когось хейтила?
Публічно?
Mm.
Я приблизно розумію, про що ти зараз запитуєш мене, але я не думаю, що це хейт. Я можу висловити свою думку. Вона буде, мабуть, не завжди приємна до особи, про яку я вирішила висловитися, але я вважаю це важливим озвучити, і це може бути сприйнято як хейт.
Тобто це більше критика?
Хто хотів мене почути, той почув, хто ні, той сприйняв це як хейт в сторону інших артистів.
Ну от якраз різниця. Ну це про те, що ти казала на слуху, да, що ти говорила про Тіну Кароль. От як ти собі розділяєш різницю тоді між критикою і хейтом?
Ну, критика конструктивна. Я не образила ані Тіну Кароль, ані жодних артистів, музика яких мені не близька, я просто її не слухаю. Це ж факт. І так само факт залишається той, що на той час У вище згаданої співачки не було україномовних пісень, вони з'явилися після 14-го року.
Як же працює хейтеризм? У всіх людей є потреба у визнанні. Хейтери відчувають, що вони наче менше і гірше тебе. Саме через якусь певну людину вони не добирають уваги і мали б визнати їх і приділяти увагу їм, але замість цього захоплюються кимось іншим. Навіть якщо сам хейтер найчастіше сам нічого не створив і виміщують ненависть до себе на когось іншого. Настільки вони самі собі нестерпні. А напишіть в коментарях, чи коли-небудь ви ставали жертвою якогось публічного цькування, або ж навпаки за собою помічали, що вас хтось сильно дратує без якихось підстав для цього. А в мене була нещодавно така ситуація. Один блогер, я не буду назвати його ім'я, бо не хочу створювати йому зайву увагу, а між так цього хоче. Назвімо його просто Флоп. Не хлоп, а саме флоп, той, що просто фіаскнувся. Цей флоп зняв, по суті, діс на мене, а саме пред'яву, що я розділяю українців на правильних і неправильних. Точніше, вирвав з контексту саме поняття «розділяю», бо воно скандальне, бо воно принесе охоплення, нехтуючи фактами і маніпулюючи моїми словами. Насправді, мої слова були вирвані з контексту про медійних людей, які не мають морального права зараз на будь-які загравання з будь-чим російським. Бо якщо в тебе в біо емодзі українського прапора і заробляєш ти на цьому прапорі, так будь послідовним в цьому, тільки українська і тільки українське. Хіба це несправедливо, чи хіба це когось розділяє? Але флопа не цікавить донесення правди до своїх глядачів. Флопу важливо отримати свою хвилину слави через хейт. Їх цікавить лише реакція, будь-яка. Це ще називається attention whore. Ви можете перекласти з англійської, що це значить.
Я недавно, в мене є один чат, там, типу, там є знайомі і менш знайомі люди, і вони мені кинули відео, не мені, а в чат кинули відео, там, де ти виступаєш Жаданом. І він там тебе обіймає. І там почався такий ну, типу, дискусія така, по типу, що це таке. Я спершу сиділа, читала і така, типу, пишу, ви знаєте, скільки Христині Соловій років? Вони такі, скільки? Ну, десь 25, там, 23, хто там, знаєш, скільки. Ну, вони просто тебе запам'ятали, от тією дівчинкою з «Голосу країни». Я кажу, жінці 30 років, відстаньте від неї. Ну, тобто, от просто зразу крапка і...
Добре, а якби мені було 23 чи 25, що би змінилося?
Абсолютно, а те саме.
Є речі, яких я не могла собі дозволяти і проявляти інші грані своєї особистості, все, що окрім народних пісень і клубочків із кліпу «Тримай», і якогось взагалі не розумію дотепер образу відмінниці, який до мене прилип. Я була трієчницею завжди, і я тим пишаюся, але просто такий, знаєш, Факт.
Це було погано, да?
Які ще можуть бути причини хейту, окрім переносу себе на інший об'єкт? Коли це стає проблемою? Тоді, коли від слів деякі можуть перейти і до діла. В англійській навіть є таке поняття, як hate crime, тобто злочини, вчинені на основі ненависті. Ця концепція сформована в США в 1980-х роках, але якщо ми подивимось на світову історію, то вона просто повна прикладами. Єврейські погроми – це приклад типової hate crime на основі релігії. У злочинів на основі ненависті є притаманна риса. Вони спрямовані проти якоїсь групи людей, їх дегуманізують і ненавидять через те, ким вони є, наприклад, за орієнтацією. Це злочини на основі упереджень, а той, хто їх скоює, не відчуває себе винним у злочині, бо він скоює його не проти окремої живої особи, а нібито проти явища, яке він ненавидить. Тут можна пригадати те, про що я говорила на початку, коли фанати забувають про те, що перед ними не просто предмет чи іграшка, за які вони типу заплатили, зайшовши на концерт, а це жива людина. Тому так важливо боротися із першопричиною хейт-крайму – упередженнями.
Причини хейту можуть бути дуже різні. Окрім того, що це може бути про переніс гніву з себе на інших людей, це також може бути про соціокультурний контекст та релігійний в тому числі. Бо норми та ідеї, які пропагуються там, вони підтримують ідеї дискримінації та ворожого ставлення до груп, які дуже сильно відрізняються від цієї групи. Також це може бути про сильний страх невідомого, та коли все інше, що відрізняється від мене, сприймається як дуже незнайоме, небезпечне і страшне. Також дуже сильний вплив на це мають медіа та інформаційна бульбашка, в якій перебуває людина, постійно підтримуючи оці свої ідеї. Дуже важливо зважати на таку штуку, як групова динаміка, бо коли людина з нестабільною самооцінкою, відсутністю самоцінності, вона бачить, що групова динаміка рухається в напрямку хейту когось або чогось, вона може до цього приєднатися просто тому, що хоче відчути свою причетність до цього, до чогось і прийнятність.
Власне незадоволення від життя може не тільки штовхнути людину на пошуки винного, але й наштовхнути на пошуки універсальної відповіді, якогось раю на землі. Про секти і культи можна зробити взагалі окремий випуск. Ця тема цікава, дискусійна і загадкова, де та межа, коли група людей, об'єднана спільною ідеєю, стає фанатиками. Є навіть такий жарт. Культ плюс час дорівнює релігія.
Скажіть, будь ласка, чи можливо ви коли-небудь були в секті або вас затягували в секту?
Ні, такого точно не було.
Та ні, не затягували ніколи.
Так, в мене є секта, я український націоналіст. З 1974 року, коли я перший раз побачив в житті Наш прапор.
Не була ситуація. Курси Майкла Гота англійської мови. А вони людям запропонували прийти до церкви, а це церква, я не згадаю, як вона правильно називається, де більш за все населення афроамериканського походження, і вони завжди поють. І вони кажуть, якщо вам подобається церква, приходьте до нас, ми завжди будемо раді, вони нам листовочки. Я кажу, ні.
А, до речі, один раз тут на Хрещатику хлопчина мене запитував такі дивні запитання, що, ну, я з ним пофілософствував, а потім вирішив, ну, подивлюся, як це не виглядає. А це якась, я не знаю, чи це секта вважається, ну, це індуїсти. Ми поїхали в якусь локацію в Києві, я до сих пір не знаю, де вона, але там прям величезний будинок. Там було дуже цими пахощами все затуманено. Чесно кажучи, ледь свідомість не втратив, але я тримався і слухав, що ж там говорить гуру місцевий. От, і, ну, насправді, говорили такі цікаві метафізичні штуки, які можна насправді вигадувати самому, але мене здивувало, що люди абсолютно не слухали, вони ніби були задурманені оцим, не знаю, газом якимось розпиленим, який там був. І це інколи може бути страшно, бо це може бути і фінансова проблема, тобто вони можуть тягнути гроші з сім'ї, вони можуть, ну, тобто ними маніпулюють цими людьми, і казна хто насправді цим керує, тому що я впевнений, що в Україні поширені секти, наприклад, були, і чи може навіть є, які керуються Москвою. Ось чому.
Скільки існує чи існувало сект, неможливо порахувати. Важко визначити, що саме є сектою, і в який момент група людей, очолювана харизматичним лідером, стає не просто клубом по інтересам, а сектою. Особливий їхній розвиток спостерігається в Штатах, причому це не винахід останніх років. Тамтешня земля, відвойована колонізаторами у корінних народів, поділена місцями під лінійку, стає благодатним ґрунтом для створення цілих незалежних комун. Згадайте, наприклад, мормонів або американець Джим Джонс, який боровся проти расизму і об'єднав навколо себе представників різних рас і сповідував ідею жити в утопії, без насильства, без хейту. А далі зі своїми прихожанами переїхали в Гаяну, побудували там своє містечко мрії і під керівництвом свого лідера вчинили масове самогубство. 900 людей разом з дітьми.
Масові самогубства членів сект – це дуже, дуже складне і дуже мультифакторне явище. Тут важливо розуміти, що люди, які йдуть в секти, вони вже високосугестивні, тобто легко піддаються навіюванню. Це люди в потребі, коли якась емоційна потреба не закрита, та й вони шукають іншу людину, це зазвичай такий ідеалізований об'єкт, який вони, власне, і знаходять в лідері секти, на який можна спертися, на якого можна перекласти відповідальність, якому можна слідувати. Взагалі, Такий найбільший фактор впливу на масові самогубства мають маніпуляції, до яких вдаються лідери сект. Але ці маніпуляції, вони чому стають можливі? Тому що людина, вступаючи в секту, вона втрачає свою ідентичність. Людина дуже сильно піддається груповій динаміці, там дуже сильно культивується ідея єднання, тобто немає мене окремо, є ми, наша сім'я та наша родина, і людина втрачає свою ідентичність. По-друге, інформаційна бульбашка та доступ до інформації, які перекривають лідери секти, і члени цієї секти отримують дуже фільтровану інформацію, ту, яка вигідна лідеру секти безпосередньо. Також в сектах є дуже сильний соціальний тиск всередині. Отримавши дуже багато прийняття, людина боїться втратити його, якщо відійде від якихось ідей і норм, правил цієї секти.
Секти не обов'язково мають бути релігійними. Наприклад, клуб Nexum був побудований на ідею успішного успіха, нібито для жінок. Вони пропонували платні курси особистісного росту. А особливо успішних жінок таврували, ставили їм мітку з ініціалами їхнього лідера, а іноді навіть змушували займатися з ним сексом. Отакий self-help. Лідера цього чи то культу, чи то організації 3 роки тому засудили на 120 років позбавлення волі. Зараз за допомогою інтернету такі клуби і секти можуть поширюватись вільно. Ви, можливо, чули вже про чергову шизу, яка називається «Благотворче суспільство» або англійською Creative Society. Представники цього руху вірять, що зміна клімату і кліматичні проблеми – це все фікція. І все це комусь вигідно. Ця організація, що позиціонує себе як міжнародний рух за вдосконалення суспільства, часто характеризується в ЗМІ як секта, а найбільш популярна вона в Східній та Центральній Європі. Цікаво, що організацію підтримав інтелектуал, філософ Ноам Чомський, розумна нібито людина. Хоча після його проросійських закидів вже з'являються сумніви в його адекватності.
Чи ви знаєте про благотворче суспільство?
Ні.
Ой, <laughs> не знаю.
Ну, я не знаю цю організацію.
З'явилися от в метро якісь реклами, і я колись дивився, що це таке, я думав, що це тільки в Львові, бо я перший раз у Львові побачив. Неприємно, що це в час повномасштабного вторгнення людям показують, що нібито, ну, є якісь важливіші речі, що це все за якимось там планом, це знамення якесь. Ну, тобто, я детально не пам'ятаю, але я зайшов на один стрім, і це було російською, і для мене стало очевидно, що це щось вороже.
Одна із механік, яка використовується в культах, це тиск суспільства. Є не один експеримент, де дорослі та діти кажуть на біле чорне, просто тому, що так сказали всі навколо. Ну це типу, коли тобі кажуть, що а якщо всі пригнуть, ти пригнеш, то ти скажеш так, ну якщо ти в секті.
Процес допомоги людині вийти із секти, він дуже довготривалий, він важкий і потребує багато терпіння. Треба зважати на те, що ми не можемо людині говорити агресивно про те, що вона не права, вона робить щось не так. Ми не можемо давати їй відчуття, що вона якась погана.
Ми маємо людині дати безумовне прийняття і дати зрозуміти, що ми розуміємо, що з нею відбувається і чому вона це робить.
Вийти з культу чи секти дуже складно. Це як плисти проти течії. Для цього має бути якийсь реально сильний поштовх. Але якщо ви помітили фанатизм одного із своїх друзів чи родичів і хочете допомогти, не варто починати в лоб атакувати і кричати, що ти не правий чи ти не права. Це завжди викликає опір. Побудуйте своє спілкування більш стратегічно.
Важливо поговорити з людиною і намагатися зрозуміти, що з нею відбувається, та яку потребу вона має, що вона з цього отримує, чому вона там. Важливо з людиною обговорити та підсвітити їй ті негативні впливи, які має на її життя перебування в секті. В цьому процесі дуже важливо залучити родину та близьких і друзів. Вплив оцього підтримуючого середовища та дуже приймаючого середовища, він відіграє дуже важливу роль в тому, аби повернути людину в реальний світ. І, звісно ж, варто залучитися професійною допомогою психотерапевтів та психологів, які працюють безпосередньо з людьми, які були або є в сектах. Тому що вплив сект на психіку людини неймовірно сильний і потребує дуже багато уваги і часу, аби його позбутися.
Як казала Ліна Костенко, люди, будьте взаємно вічливі, люди, будьте взаємно красивими, і люди, будьте взаємно щасливими. Це ж я кажу. Людина, яка має в серці щастя, не затягнеш в секти, не змусиш когось ненавидіти. Щастя для кожного різне, але воно має спільний знаменник – любити себе, слухати себе і піклуватися за собою, не засіхаючи на комфорт і життя інших. Самостверджуватись за рахунок інших, через посередника отримати свою долю уваги явно не зробить вас щасливішими. Любіть себе, даруйте любов іншим, підтримуйте один одного, підтримуйте Збройні Сили України і любіть Україну. Це мантра єдиної автокефальної слей-секти України, і я її духовна лідерка Марія Тучка aka Туча. І в нас є одна єдина заповідь – це або робити український контент, або його підтримати. Так що йдемо, мої прихожани, ставимо лайки, коменти і підтримуємо слей шоу на Суспільному.